Ну, перше хочу вибачитись перед нашими болівальниками, перед нашими фанатами, тому що вони, дякуючи ЗСУ, ми тут граємо. Футбол живе у нас на батьківщині в Україні, тому хочу вибачитись, тому що, знаєте, як вони на фронті віддають всього себе, а ми, на жаль, наші хлопці не можуть десь через себе зіграти. Да, погодні условия дуже такі тяжкі, дуже було жарко, но по грі, ну, як, по грі я рахую, що ми так більше там територіально, може, володіли м'ячом, були такі непоганий пресинг, перехватували м'яч. Ну, на жаль, не вистачає майстерності забити гол. Це дуже наша є проблема, ми на цьому працюємо, ми знаємо цю проблему. Ну, на жаль, видите, вже скільки матчів зіграли, а поки голи даються дуже тяжко. Хоча в тренувальному процесі працюємо над цим. Ну, знаєте, щоб забивати гол, для того треба, ну, майстерність це раз, впевненість, бажання і впевненість. А у нас, на жаль, чим більше у нас так контроль гри є, є комбінації непогані. Ну, чим більше чужої штрафні, тим як-то все бояться, хтось на себе взяти, індивідуально бояться зіграти. Тому от це проблема є. Ну і поразку тренерський штаб бере на себе, тому що, знаєте, як тяжкі були погодні умови, і ми зробили там за хвилин 25, всі, хто грав в стартовому складі, непогано грали, але ми хвилин за 25 зразу тройну заміну зробили, потім ще зробили заміну. Хотіли, щоб вийшли хлопці більш свіжіші і як би додали швидкість, додали агресію. Ну, на жаль, ні одна заміна не вийшла так, як треба. Тому це помилка тренерського штабу, беремо на себе. І
В першу чергу хотілося б привітати всіх вболівальників з перемогою. Довгоочікувана. Розуміли, що буде тяжко. По-перше, погодні умови. Дуже спекотно було, розуміли, гра з Прикарпаття важлива не тільки в плані стратегічного, не тільки в плані турнірної таблиці, але завжди ігри з Прикарпаття, це гуцульське дербі, завжди було тяжко, і давно ми не перемагали Прикарпаття, тому ця перемога була дуже важлива. І я ж кажу, навіть по погоднім умовам, там Рябому погано стало, робили заміну. Плюс подякував хлопцям за самовіддачу. Опять же ж кажу, що десь не вийшло Перший тайм в конструктивності, десь побудові гри, то, що ми хотіли. Десь ті моменти, які ми планували, десь воно частково получалося, але розуміло, що відповідальність за результат, десь бачимо, психологія трошки ще у нас не на тому рівні, на якому хотілося би. Але це саме головне, я ж кажу, що перемогли, це саме головне.
Ви вгадали з заміною?
Получається так, да. Вгадали заміною, заміни підсилили, дали швидкість, тобто те, що розраховували також після 60-ї хвилини десь підсилювати і фланги, і остроту додати, і центр поля. Розуміли, що, я ж кажу, Ігор теж Чайковський зробив там об'єм з Лаголою вдвоєм в центрі поля, їм прийшлося робити як вперед і назад, працювати з м'ячем, тому ми розраховували, що будуть заміни в центрі поля. І ж кажу, ще раз подякував всім хлопцям за важку, тяжку гру. Говорилося, що буде мало футболу, буде більше боротьби. Ну і розуміємо, що відповідальність за результат десь теж вийшла на перший план. Саме головне, що перемогли. І кажу, дякую всім, дякую нашим Збройним силам, нам всім перемоги найшвидшої. Слава Україні!
Героям слава!